З вами я Лайк, і сьогодні я буду знову грати в Парк Тайкун. Ну і сьогодні знову хочу вам показати свої зміни. У мене тепер два туалети, майже багато їжі в моєму парку, але мало атракціонів. Я один атракціон вирішив видалити з нашого парку, тому що він був дуже нудний. І скоро в нас будуть набагато кращі атракціони, ніж в минулому. Так, чекай, ну. Так, нехай їде поки. Тут буде стояти взагалі-то оцей атракціон, який я сам туди помістив. За 5 тисяч, якщо що. Тут какао можна випити буде, гарячі напої. Значить, сьогодні я хотів би покататись на ньому гарно. На цьому атракціоні. Їхав. Так, ні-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 ні. Так, ну, подивимось взагалі, чи можна було робити зміни от тут. Або ні, не треба було там ніяких змін робити. Нічого, нічого, нічого. Ну і скоро взагалі-то, я думаю, буде в мене отаке стояти. Але то дуже дорого, я вам чесно кажу, дуже. Угу. 7 тисяч. Ну і взагалі-то багато чого. Да. Зараз взагалі-то на цьому атракціоні можна буде покататися, але на ньому довго кататися, чесно можу сказати. Ні, щось не хочеться кататись, бо я не хочу тратити свій час. І дивіться. Щось ніхто мені ще лайк не ставив. Ну, цікаво. Так, ладно. Ну, тут взагалі-то теж є зміни. А саме новий класний атракціон. Ну, не такий він і класний, але я би сказав, що класний. Вже набагато краще, я би сказав. Так, їде тут власник з Теса. Теса і Даллас. Ні-ні-ні, не буду вам заважати. Зараз буде юху, юху. Ой, та що я впав! А таке. Да, такі класні веселощі є тут. Дивіться далі. Їжу собі купи, якщо ти голодний. Так, ладненько. Ого, це що в мене класно, до речі.
Тут, от, це що? А це насправді дуже дорого. О, ні-ні-ні, я не буду тут додавати, я кажу вам одразу, що нічого я додавати тут не буду. Так, ладно, далі. Що тут? Ого, за 6 тисяч. Я би купив, але я не знаю, чи куплю я точно, бо. А ні, то вже не моя територія, то вже не моя. 950 гривень не хватає. Добре, це хватить. Ну, тут води нема в нашому парку. В нашому парку немає води наразі. Тому поки без цих класних атракціонів. Потім ми їх будемо так прокачувати і покрачувати. Ого. Так, слухайте, мені треба на оцей атракціон поки збирати. Тому поки мені зараз без витрат. Нехай поки так буде, я хочу випустити ще один атракціон. Ще швидкіший. І найкращим атракціоном за це все. Ну, дивіться, я ще планую оце колесо, але воно буде набагато пізніше. І оце планую. І тут це буде ж також пізніше. Ну, буде трохи пізніше. Да. Буде набагато пізніше це все. Так, ладно, що будемо зараз робити? Давайте, я вже свої справи вам показав трохи. Ой, зараз, боже мій. Так, вибачте, будь ласка, зараз. Угу. Ага, ну що робити? Я так розумію. А, ну чекай, тут такий самий. Добренько. Тут також такий самий атракціон є, як і в мене. О, йо, це що так атракціон? Я би сів, звичайно, але ні, не хочу це. Подивлюся просто. Господи, тут ще більше сміття, ніж в мене. Ого, я би на такому покатався, звичайно, я би на такому покатався. І тут звичайні стежки є. Ого! Нічого собі. Так, дивіться, тут є вийти, да. Ну, дивіться, я би таким. Я таке тут.
Класно, класно. Звичайно. Ого, це ще краще. Давайте до себе заспавимось. Я би на тій машині покатався, але я не можу. О, я би в себе такі на такі покатався, люди. Людоньки, я би на такі себе покатався. І дивіться. Так, мене просять відос зняти. Я не знаю, який буде наступний відос, але я думаю, наступний відос буде за українським тигром. Зараз думаю, що буде таке з ним відос буде. Ой, знову дзвони. Так, ладно. Алло.
Привіт, Святику, я ж бачу, що ти граєш в Roblox.
Ну, я відео знімаю.
А давай разом знімемо потім.
А яке відео можу зняти?
3008, то що я знімав.
Ну, може, в принципі, зняти. Ну, давай за 20 хвилин десь, чи за 10.
Окей.
Давай.
15:45, так?
Ну, давай з 15:45. Давай.
Давай, пока.
Давай. Ну, окей, 15:45 то 15:45. Наступне відео, певно, що буде з тим. 3008 буде відео. Ну, я думаю, буде з 3008. Ладно, поки я щось тут думаю зараз, дещо швиденько маю дещо подивитися. Чекай, ну чекай, ну, я це хотів подивитися. Я там хотів цей подивитися. Що я хотів подивитися? Ні-ні. Я не забуду. Ага, я господи мій. Ага, то тут ще такі атракціони є. Ну, буду знати наперед. Ні, і оце мені теж не треба зараз. Ого, а що тут за атракціон? Слухайте, вона машина яка там. Ні, оце мені цікаво. Саме головне мені оце цікаво. Ага, тут треба тільки самому будувати дорогу, я так розумію. А отут також самому. Так, дивіться, значить, а це що за атракціон такий дуже дорогий? Да, дуже дорогий, можу чесно сказати. Та він високий, а не дорогий. Да, він високий, він просто вищий. Та все. Ну і що можу сказати? Я би ще один атракціон купив, але що? Ну, правильно, грошей не вистачає. Просто грошей не вистачає взагалі. Ага, слухайте, я би оцей атракціон би точно купив. То точно, дивіться, я думаю, десь в наступному відео вже в мене буде оцей атракціон. А ну, чекай. То мені майже хватає. Буде якраз біля оцього атракціона давайте.
Ну, можемо так зробити. Але я не хочу так робити, я не хочу куповувати це все. У нас буде ще один новенький атракціон. І тут буде ще більше змін в наступному відео. Тож, я думаю, зараз вже будемо закінчувати. Ні, ні, ще не зараз. Скоро вже будемо закінчувати. Я би хотів виконати цю проблему давню. А ні, хоча я взяв, що я буду на цю штуку збирати. Тому я думаю, що краще продати якусь непотрібну штуку, яка найменше заробляє зараз грошей. Дуже мені. Так, 1818 я це чіпати не збираюсь. А це скільки? 1243 також не збираюсь чіпати. Ну, скільки оце? 153 долари. Я бачу таке нікому оце буде не потрібно. Я це даром, значить. Ага. Ну, я бачу, я це даром ставив взагалі, то нікому воно і не А я думаю, ні, ні, я тільки це створив взагалі, то ну чекаємо, яке видаляти, я ж це тільки створив. 370, ні, ну це і краще, як так, ну, чесно можу сказати. А оцей 1408. Ладно, я би видалив оцю гірку, але ні, не хочеться. Але якби оце закрито було би. Значить, я вирішив оце, думаю, краще видалити все це. Так, реально, я вже видалив оцей атракціон. Бачу, він мені і не дуже потрібен. Так, він не дуже був і мені потрібен цей атракціон. І цей. Взагалі-то я думаю, давайте краще. У нас вже, дивіться, скоро буде 10 тисяч. Якраз мені ще трохи буде. І я десь думаю, на цьому місці давайте поставимо новий, новий атракціон. Це, я думаю, скоро назбирає. Якщо до наступної частини не дозбирає, я його виселяю. Правильно? Правильно. А туалет скільки назбирало оцей ось? Туалет скільки? 1700, найпопулярніший. Ходіть в туалет, бо він в мене самий популярний. Я би ще щось видалив, я би оце видалив. Нащо мені оце видаляти? Слухайте, нащо мені це видаляти? Що я на це гроші потратив? Ну все, давайте, до побачення. Телебачення.